І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A і дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Ranger U A на шістдесят Т П LEWANDOWSKIEGO, карта Берлін. Ну що ж, до бою. Так, ну, польський мастодон, так. Ну, в кожній майже нації е, World of Tanks е, є такий мастодон, самий такий здоровений, самий броньований або самий нахлопушувальний. Ну тут так, по бронюванню, скажімо, ще те задоволення. Але башта, в принципі, броньована і на рахунок нахлопушення, то тут альфа досить чудова. Так, ну, виїхали ми на Мінотавра, так? Перестріляти <laughs> ще те буде задоволення. Е, тому що, е, ну, там дійсно є броніще, так, в лобі. Оце був постріл, оце зразу ж вподобайки повинні прилетіти на тисячу дев'ятсот вісімдесят. <laughs> Це по нахлопушувальній гарматі, так? Давайте будемо дивитися, що в нас за гармата. Заряджені у нас поки що кумулятивні. триста сімнадцять пробиття, ну... На поліпшених, я вам скажу, ще те задоволення, триста сімнадцять пробиття. І по-перше, а по-друге, вони ще й дорог-, дорогезні. сімсот п'ятдесят одиниць у нас шкода від пострілу. Ну що, будемо, напевне, просуватися вперед, видавлювати, так, що у нас? Бачимо, що дуже великі сили суперників по центру. Отже, видавлюємо, тут небагато залишилось. Одному ми башту вже відкрутили, давайте ще комусь відкрутимо. Або просто понахлопушуємо. Вже дві тисячі сімсот шістдесят дев'ять настріляно, тисячу натанковано, це по бронюванню, але корпус. Ну, я знаю, коли я його зустрічаю в рандомі, корпус у нього картонний. Треба іса, напевно, добирати, якраз у нас вистачає альфи. І ще. Чудово, два вороги знищено. Я думаю, що тут вже без проблем. Місто програли вже на Берліні суперники. Так, бачимо, у нас бабаха навіть просувається там по А-лінії, вже там в тили заходить суперники. <laughs> Чудово. Ну, вже, тому що, е, Мінотавро він вже тут нам нічого не зробить. Чудово, що далі будемо робити? Дуже велика армадіще стоїть суперників по центру, по пустирю, так, ну, по зелені, так скажемо. І є в-, як варіант в оцю ложбінку поїхати зараз, так? Чи можемо навіть стати тут, е, теж така імбо позішн, постріляти. А ну, Лунтика прихлопушимо чи ні? Так, прихлопушити. О, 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 чудово. Ну, щоб ще й з підпалом той забрав би з цього пострілу. <laughs> Поки що в нас з влучністю, з точністю все чудово. Буває, що не пробиваємо, але не пробивали лише ми дуже броньовані. Вже перемикнувся, бачимо, на бронебійні снаряди.
Тому що, ну, дійсно, дуже на, на таких калібрах сто п'ятдесят два, е, з половиною міліметра, це, ну, дуже величезна. Величезна ціна за ці е, постріли, і ти так вже, такий вже мінус будеш. Я знаю, колись мені мій, е, мій друг, мій соклановець мені сказав, що от шістдесят Т П, а я його собі не прокачував, тому що, ну, мені все ж таки е, чомусь він тоді не зайшов, але вже погравши з ним взводом, і я зрозумів, що дійсно нахлопушувальна машина. І я в нього питаю, ти на поліпшених, на голдових граєш? Він каже, ні, я граю на ББХах. І все в мене чудово. Він пробивав кожним пострілом, навіть лоб в лоб, коли зустрічався е, з кимось броньованим, то він пробивав без проблем. Тут ми, поки виїжджаємо вибивати з цього бункера, ще й з підпалом отримуємо, втрачаємо дуже багато Х П, а отже, ну вже виїхав на цього G сорок, треба його забрати, поки він не втік. <laughs> І вже бункер ми захопимо, будемо вже, напевне, з бункера грати. Ну як, ну далі це танк, знаєте, не такий, що він може проїхати і своїм броніщем, наприклад, як Маус Е сто, дуже танкувати. А так, та, такий тяж, тяж підтримки, так скажемо. Але десь можемо і продавити, це ми бачили вже в місті. Чудово, зайняли ми центр, зайняли ми бункер. Там десь позаду С С п'ятдесят дев'ять ще треться, треба його вибити, це помітив, бачимо, наш лунтик. І поїхав вже його там, де він там вже, щоб він нам в тили не заїхав. У нас Х П зовсім немає, шістдесят два всього Х П. Вже шість тисяч настріляно, майже дві тисячі натанковано. Тут ще біля нас, біля нас В К треться. Він теж розуміє, що далі кудись йому їхати, так вже зашкірились там, що і не проїдеш. Так, ну а інший фланг, Джей така лінія, там поки що наші тримаються, і там бачимо, що було намагання просування вперед суперників, але вони вже трішки знітились, і трішки в них цей план, не, ну, щось пішло не так. Ми вже бачимо, про-, програють вони, е, програють вони по танкам, але ми програємо по Х П. Десь ми втратили, ну, напевне, наш герой усе втратив так багато Х П, тому <laughs> і така просадка йде. Бачимо, що по дальнякам ще те, ще, ну як, я назвав е, тяж підтримки, але на других лініях. <laughs> Так, на перших та на других лініях. Ну і дуже він залежний, в принципі, від рельєфу. На мою поважну думку. Пишіть свою поважну думку. Дуже завжди цікавий та радий бачити ваші коментарі під відео.
Бабаха, бачимо, проїхала по тилам суперників, виїжджають на базу суперників. Так? Там наш ем ю б'ється з, з, а, з Віперою, і Віпера його знешкоджує. Там теж зашкірились навколо бази. Тут вже бачимо, йде наша масована, так скажемо, атака. Починають вони там вазика розхлопушувати. І якщо вони там пройдуть, то все в нас буде чудово. Ззаді бачимо Бураску. Це небезпечний танк. Він так вже об'їхав. Е, там бабаха по тилам проїхалась, він це, напевне, помітив і вже так об'їхав, щоб і бабаху прихлопушити. І нарешті ми виявили цю ЦС. А ну, вийде чи ні? На простріл. Шкіриться, шкіриться. А ми, напевне, тут завжди вс-, е, світимося. Так, ми завжди тут світимося. Все, вже беремо в оточення повністю базу суперника, ну майже повністю. Чудово бачимо, там наш Лунтик ще відіграв. Тут втрачаємо, що ти бачиш, ЦСК це непогано, на ЦС непогано грає, має скіліще. Нам кудись їхати, ну я не бачу сенсу, у нас ХП немає просто. Кожен постріл, навіть фугасом, мені здається, що це просто... А ну о, була. Так, чудово, він розуміє. Де наш герой знаходиться, отже. Займаємо бункер. І вже тут в башту у нас, ну, навряд чи хто проб'є навіть фугасом. Теж у них, бачите, вони... Чи вони від... А, вони від бази відпетльовують, все зрозуміло. Чотири вороги знищено, шість тисяч двісті з копійками настріляно. Залишається два танки. Ну, ну, можуть вони затащити? Можуть. Бачили ми такі бої. <laughs> Ну, мені здається, найнебезпечніший брат. Десь вони там попереду світять. ЦС-ку там вже виявили. І ЦС-ка теж відбивається. Так, ну це такий вже напружений бій, я вам скажу. <laughs> Треба так зіграти, щоб не втратити цю команду тепер. Наш, наш Лунтик там красунчик поїхав, поїхав, поїхав. По тилам. Справжній розвідник. Чудово, якщо в команді є чудовий ЛТВОТ. Це раз. Будемо просто прикривати, мені здається, так, щоб е, не проїхали вже вони. Потихеньку вирівнюють. Напружений момент бою, я вам скажу. Можливо, і правда, якщо б наші на е, захоплення стали, то їм вже треба було щось робити, щось вигадувати суперникам. Вирівняли майже бій. Не хотілося б такий бій програти, правда? Тримаємо кулаки. Вболіваємо за нашу команду.
Треба виманити, правда. От треба якось, щоб ЦСК виїхала, а ми тут вже так на прострілі будемо прихлопушувати. Поїхав Бураск. Якщо він зараз підсвітиться, тільки треба влучний постріл зробити. Не можуть там впоратись з ЦСК. О, чудово, дав на вісімсот двадцять чотири. Пребураска, у нас просто що перезарядка довга. Втрачаємо ми всі танки, залишаємося один проти двох. І вони всі шотні на один постріл. Якщо вони об'єднаються, то в них буде шанс. Якщо вони будуть по одному, і у нас вистачить перезарядки, то ми їх повинні перестріляти. Так, треба е- в інше це вікно їхати. Є, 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 летить, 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 вогонь! Тільки не нервуватися. <laughs> Я розумію, що в таких моментах починаєш нервуватися. Ух. Оце бій. Оце я ж завжди вам кажу, дивіться бій до кінця, тому що в кінцівці бою завжди щось епічне. Тепер вже нервується наш герой, це вже точно. Це вже навіть і помітно. Звідки виїде е- ЦСК? Ну ЦСК теж чотирьох знешкодила. Там на неї три танки виїжджали, і якось він впорався там. Ну ось так, в принципі, станемо. І виманити. Звідки він приїде, у нього швидкості вистачає. Може і ззаду виїхати. Не те, що напружений, а напруженіший бій. Момент, верніше. <laughs> Так, ну поїхали на базу, так? В принципі, як варіант, виманити на себе спину. Так, а він стає на захоплення, треба повертатися. Треба повертатися, тому що це буде поразка. Ми не встигаємо захопити базу, але ми встигаємо, в принципі, повернутися. І на останній секунді, я так розумію, як завжди, <laughs> ми збиваємо захоплення. <laughs> От я не знаю, скільки там в нього ХП залишилось, якщо у нас... Ну, в нього десь на один постріл ХП. Якщо мінус сто по команді, так, а у нас всього шістдесят три. <laughs> То я думаю, що у нього там сто з копійками. Десь двісті хп залишилось.
І він підозрює, що на нього вийдуть, звичайно, підозрює. Головне, щоб він не в цю сторону дивився зараз. Так, ну давайте, ну, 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 давай, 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 давай. Ти хочеться програвати цей бій. Головне зараз пробити. І щоб оці перешкоди нам... Опа, стоїть, стоїть. І він, і він постріл зробив. тринадцять секунд. <laughs> Це що таке? Він з'їде чи не з'їде? Ні, він не з'їде. шість секунд. Встигаємо перед... три. Ну, вогонь. Є! Перемога на останній секунді, так? Думаю, думаю, перемога. <laughs> Дякую за реплей, дякую за настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.